На засіданні виконкому підсумували, як працювали комунальні служби міста восени та взимку 2024-2025 років. Також обговорили, як готуватимуть місто до роботи у наступний опалювальний період.
З метою забезпечення сталої роботи комунальної інфраструктури міста були підготовлені до роботи в осінньо-зимовий період 26 котелень, 11 котелень Павлоградтрансенерго, 13 теплових пунктів, 2 водопровідно-насосні станції, 21 каналізаційна насосна станція, 3 лікарні, 16 закладів середньої загальної освіти, 14 дитячих навчальних закладів, 3 позашкільних заклади, 5 закладів культури та 2 заклади спорту.
Також проводили технічне переоснащення і модернізацію обладнання, впроваджували сучасні генеруючі установки. На четвертій котельні вже встановили когенераційну установку. Загальна вартість робіт становила приблизно 11,5 мільйонів гривень.
На даний час завершена будівельно-монтажна робота, а саме роботи з монтажу трубопроводу. Також виконана робота з реконструкції існуючого розподільного пристрою 0,4 кВт в електрощитовій, підключено когенераційну установку до ТП та випроводено живлення котельні. До кінця травня планується проведення комплексних випробувань установки та на підставі акту готовності об'єкта ввод в експлуатацію.
Крім того, директор комунального підприємства «Павлоградтеплоенерго» повідомив про те, що деякі житлові будинки будуть відключати від централізованого опалення.
По результатам затвердження схеми оптимізації теплопостачання міста, яка була погоджена міністерством, затверджена сесією міської ради в кінці минулого року, у нас на цей рік передбачено відключення 20 житлових будинків від централізованого теплопостачання. Слід зазначити, що якщо в цілому кількість квартир по цим будинкам 752 квартири, то з централізованим опаленням залишилося 168. По окремим будинкам там по дві, по одній, по три квартири. Ми на цьому тижні вже розносимо повідомлення мешканцям про те, що їм необхідно розробити проекти, відключитися від централізованого опалення.
У свою чергу комунальне підприємство «Павлоградтрансенерго» підбило підсумки своєї роботи під час минулого опалювального сезону.
В минулому році ми отримали в рамках грантової допомоги Швейцарського фонду три нові модульні котельні. Це садочок номер 8, школа номер 2 на Полтавській і гімназія номер 12. З січня місяця ми проводили пусконалагоджувальні роботи, випробували котельні в різних режимах роботи. Вони працюють у нас і на природному газі, на диспаливі. І котельня гімназії номер 12 працює також, точніше, має пелетний котел.
На сьогодні котельні пройшли всі випробування, працюють, готові до роботи, до наступного опалювального режиму. Працюють повністю в автоматизованому режимі зі смартфона.
Підготовка до нового опалювального сезону в осінньо-зимовий період вже розпочалась. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.